Привіт-привіт! Я студентка другокурсниця медичного університету в Австрії, і так виглядає мій звичайний день. Зазвичай я встаю достатньо рано, тому першим ділом приймаю душ, щоб допомогти своєму організму прокинутись. Після цього йду виконувати всі свої ранкові ритуали і потім обов'язково перше горнятко кави та протеїновий батончик у вигляді сніданку за кадром. Сьогодні я проведу в університеті досить багато часу, тому обираю комфортний одяг та складаю свою сумку з усім необхідним. Я майже ніколи не використовую друковані підручники, але сьогодні в мене буде пара з препарування, де користуватися гаджетами суворо заборонено. В мене є вільний час до обіду, тому я вирішила зайти за другою кавою та підготуватися до свого заняття в бібліотеці і розібрати анатомічні структури, які я буду сьогодні опрацьовувати на занятті. Перед самою парою я обов'язково обідаю, щоб вистояти на ногах всі чотири години препарування та щоб мені не стало погано. Далі я передягаюсь в медичний одяг, обов'язково збираю волосся та надягаю рукавички та беру свій набір для препарування. Туди входять декілька анатомічних щипців, скальпелі та леза, які, до речі, дуже-дуже гострі. Після пари я була досить виснажена, але повернулася в бібліотеку доробити деякі завдання з гістології, які не могли почекати до завтра. Після бібліотеки я поспішаю додому, бо на вісім вечора в мене урок з іспанської. Я люблю вчити мови, і ця година – це коли я можу сконцентруватись тільки на собі та своєму хобі. Після заняття я готуюсь до сну та завершую свій день прочитанням детективу, який, до речі, також на навколо медичну тематику.